Ось квітка пам'ять. Це дитинство, що босим ходить по траві. А друга зрілість, материнство, шляхи життя великі і малі. Та яскравіша за усіх, найбільша, гарна та червона квітка – це любов. Її ім'я – Любов. Це мій театр, моїй душі основа. І навіть більше, він моя родина. Він перевтілення душі, мій самовираз, біль і зойк, бажання, втома, ролі, ролі, ролі.